Британка Медді готова на все, щоб скуштувати ідеальну випічку. Її слабкість до круасанів змусила її долати тисячі кілометрів. Тут, на кордоні Шотландії та Англії, вона знайшла просто таки скарб – круасани з шоколадною і фруктовою начинкою.
I find the satisfaction of getting really good baked goods is just like almost like amazing motivation for riding.
Я вважаю, що задоволення від дійсно якісної випічки – це неймовірна мотивація для їзди на велосипеді.
Once I actually rode from northern Spain to France for a croissant, I really wanted like a traditional French croissant.
Якось я справді вирушила з північної Іспанії до Франції по круасан, бо хотіла традиційний французький круасан.
It was a two-day ride. <laughs> Oh my god, it was so flaky.
Це була дводенна подорож.
I think this uh, kind of shows um, some sort of recognition for craftsmanship.
Гадаю, це своєрідне визнання майстерності.
Ця пекарня, що на півдні Лондона, стала відомою далеко за межами міста. До неї шикується довга черга. Серед шанувальників цієї випічки письменниця Мілі, яка поставила собі за мету побувати в найкращих пекарнях країни.
Я вважаю, що в Великій Британії дуже багато цікавих пекарень у маленьких містечках і за межами міст, і в усій країні.
Feel has so many interesting bakeries in little towns and outside cities and all over the country that I wanted to showcase and champion.
Я хотіла показати багато чудових пекарень, у які варто поїхати.
So many great bakeries that are worthy of a trip.
Туристи підтверджують новий тренд.
В Амстердамі чудові пекарні, у Парижі є кондитерські, вони на одному рівні.
Amsterdam has amazing patisserie, uh, bakeries. Paris has patisserie. This is like on a par.
Тренд подорожувати пекарнями виник завдяки соціальним мережам, і він і далі набирає обертів.
Can I eat some of this?